Друзі, привіт! Я зараз знаходжуся у селі Бердянка. Зараз я вам покажу пам'ятник на честь слави трудових звершень земляків хліборобів. Цей пам'ятник построїли у 2018 році. Друзі, дивіться, який великий трактор. Не в кожному селі такий знайдеш. Хліб він відіграє дуже велику роль. Щоб зробили хліб, це дуже велика праця. У мене навіть є така книга, що хліб спасає життя, він мільйонів життів спас. То щоб ви побачили на своєму столі хліб, це дуже велика праця. Цінуйте працю хліборобів, вона є дуже важлива для нас. Цьомки-бомки.